Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Наразі ми на Майдані захисників України. Це вулиця Пушкіна. Якщо, не, звичайно, ще не змінили назву. Пам'ятник зняли недавно. Ну, а це сквер з танком навпроти. Квіткові крамниці тут декілька їх. Ну, це хризантеми різного кольору. Це колишня крамниця продуктова. Зараз там різні. При Радянському Союзі, при Радянському Союзі там велика крамниця була довга, кофейня була там. Ну, від, видно, танк стоїть посередині Майдану. Перейменували також цей. Раніше було Визволення, зараз Захисників України має назву. Свідетелі Єгови.
Свідки Єгови і рядом якісь сумнівні люди. Переходи відремонтували, але хулігани їх вже пообписували. Взагалі хуліганства багато, і зупинки побили деякі. Туалети пластикові підпалювали, ну, залізно-пластикові поламали. Безкоштовні були на деяких зупинках. Ну, ця вулиця вже Лермонтова. Не знаю, теж кажуть, чув, що зняли пам'ятник, ще сам не бачив. Центральних цих вроді передавали. Що опалення нема, пам'ятниками займають. Опалення є десь все, десь п'ятдесят процентів по місту. Ну, хоча навіть там, де є, он, тільки дали, два дня побуло і знову ремонт. Прийшов коментар, прийшов відгук, що по місту є освітлення, а в людей он немає, сидять. Ну так освітлення їм треба, тому що, якщо в цьому районі не знаю, а в Покровському, колишньому Жовтневому, там все перерито ямами. Труби ремонтують. Там якщо без освітлення, то й голови поламають ввечері люди. Темніє рано. Ну, це ми вже підходимо. Крамниця «Букініст», ще з радянських часів вона тут працює.
Ну, он видніється танк збоку, посередині Майдана. Ну, це вже тролейбусна зупинка, автобусна. Тролейбуси добре ходять, а деякі автобуси, наприклад, двісті двадцять вісьмий, взагалі його почти вже не бачу. Кажуть, водіїв бракує. Ну, а триста другий, перший номер, то ходять начебто добре. двісті двадцять восьмий гірше ходить, якщо він взагалі ходить. Четвертий номер зарічний, зарічного на північний комбінат теж ходить там процентів шістдесят, може сімдесят, а так не всі ходять. Ну, це вже ми до річки Саксагань спускаємося. Покажу річку заодно, от який має вигляд. Ну, тут пляжів немає, ніколи їх вроді й не було. Що вигляд такий, як є. Ну і на цьому поки що все. До побачення.